Вітаю! Сьогодні будемо вивчати кут і види кутів. Кут – це геометрична фігура, що складається з двох променів, які виходять з однієї точки. На нашому малюнку промінь ОА і промінь ОБ виходять з точки О, отримали геометричну фігуру кут. Для позначення кутів є спеціальний значок кута, який використовують для запису назви кута. Говорять кут АОБ або кут БОА або кут О. Зверніть увагу, якщо кут позначається трьома літерами, то точка, що є вершиною кута, записується в центрі. На нашому малюнку це точка О. Отже, промень ОА, ОБ – сторони кута, О – вершина кута. Якщо сторони кута є доповняльними променями, то такий кут називають розгорнутим. На нашому малюнку промені БС і БА є доповняльними, отже, кут АБЦ – розгорнутий кут. Якщо розгорнутий кут розділити навпіл на два рівних кути, отримаємо два прямі кути. На нашому малюнку розгорнутий кут АБЦ променем БМ розділено на два рівних кути. Отже, кут АБМ і кут СБМ прямі кути. Для побудови прямого кута використовують креслярський косинець, дві сторони якого утворюють прямий кут. На нашому малюнку кут АОБ прямий. Якщо кут менший від прямого кута, його називають гострим. На нашому малюнку кут АОБ менший від прямого кута, отже, кут АОБ – гострий кут. Якщо кут більший від прямого кута, але менший від розгорнутого, то його називають тупим. На нашому малюнку кут АОБ більший від прямого кута, але менший від розгорнутого. Отже, кут АОБ – тупий кут. Розглянемо, як можуть бути розміщені точки відносно кута. На нашому малюнку зображений кут АОБ. Точки М, К, H знаходяться на сторонах кута. Точки Е, П знаходяться у внутрішній області кута і точки С, Т знаходяться поза кутом. Якщо з вершини кута провести промінь між сторонами кута, то він поділить кут на два кути. З вершини кута АОБ з точки О провели промінь ОС. Промінь ОС розділив кут АОБ на кут АОС і кут БОЦ.
Попрацюйте самостійно, назвіть двома способами всі кути, зображені на малюнку, тобто однією літерою або трьома літерами. Поставте відео на паузу, поміркуйте. Давайте перевіряти. Перший кут можна позначити як кут О, або кут АОБ, або можна кут БОА. Другий кут можна позначити однією літерою як кут М, або кут КМП, або кут ПМК. І останній кут можна позначити як кут С, або кут ТЦЕ, або кут ЕЦТ. У вас так вийшло? Молодці! Наступне завдання трохи складніше. Треба назвати всі кути, зображені на малюнку. Поставте відео на паузу, поміркуйте. Давайте перевіряти. Спочатку назвемо кути чотирикутника, зображеного блакитним кольором. І так, якщо кути позначати однією літерою, то чотирикутник має такі кути: кут А, кут Б, кут С, кут Д. Якщо ж кут позначити трьома літерами, то чотирикутник має такі кути: кут ДАБ, кут АБЦ, кут БЦД і кут СДА. Чотири кути. Тепер назвемо кути чотирикутника, зображеного салатовим кольором. Якщо кути позначати однією літерою, то кути будуть L, M, N, P. Якщо трьома літерами, то буде кут PLM, LMN, MNP і NPL. Чотири кути. У вас так вийшло. Молодці. Попрацюйте також самостійно. Назвіть кути, які вказують стрілки годинника. Поставте відео на паузу, поміркуйте. Давайте перевіряти. Стрілки першого годинника вказують на тупий кут, стрілки другого годинника на прямий кут, третього на гострий, четвертого на розгорнутий кут. У вас так вийшло? Молодці! Ну а тепер разом з веселою кукурузкою пригадайте кути, які ми сьогодні вивчали. Приємного перегляду!